Це громадське телебачення, мене звати Настя Станко, я знаходжуся на вулиці Інститутській напроти Національного банку.
Дивись, дивись, біжить, біжить, біжить назад.
Це журналісти біжать.
Это news. Life news.
Ні, от Life News, так. Журналісти тут щойно ховаються за кіоском преси, буквально 5 хвилин тому тут чули постріли. Причому тут стояли міліціонери на Банковій, так?
Туда не идите, там стреляют.
І там був також БТР, вони забрали його, коли почали постріли.
Вот там, видите, милиционеры только что были. Сейчас они ушли, там стреляют. Не надо.
Зараз не зрозуміло, чи це мітингувальники в готелі «Україна» стріляють, чи це снайпери стріляють.
Нельзя. Они слышат подошли, видите, они все ушли.
Ну, міліція, яка ось там стоїть на вулиці Садовій, так, біля цих вже спалених машин вантажних, вони кажуть, що це снайпер стріляє, попередили нас, що ми туди не йшли.
Снайпер работает. Если хотите, пожалуйста, с улицы идите. Ну вот только что здесь были милиционеры. Вот рота милиционеров была, здесь милиционеры были.
І от є очевидець, каже, що теж міліціонери всі щойно пішли звідти, прибрали БТР і каже, що йти туди небезпечно.
Они все ушли. Брали БТР, потому что начали стрелять по ним. Да, по милиции начали стрелять, они ушли.
Ми хочемо послухати Юрія Луценка, який виступає на Майдані.
Вот там
Ми чуємо, що він щось говорить, але підійти, на жаль, ми йти по Інститутській, я думаю, не будемо. Хоча от іде жінка, наче все нормально. Зараз постріли не лунають, але бачите, тут що?
А оце що? Ти що, не чуєш?
Да, щось стріляє знову.
Я не знаю, вот они стреляют.
І невідомо звідки стріляють, їдуть якісь автомобілі, міліції тут абсолютно кажуть, що стріляють з готелю «Україна», міліція зовсім немає, машини розвертаються, під'їжджають і розвертаються.
Стріляю з готелю «Україна».
Ось зараз, я думаю, ці дві також розвернуться, тому що проїхати там нереально, звичайно.
Посмотрите у женщин, что там творится.
Зараз ми, да, спробуємо запитати в цієї жінки, яка йде по вулиці. Луценко кричить: виходьте на Майдан, міліція приєднується до народу, там він наче... Ви не чули пострілів снайперських, коли ж...
Сказали, там стоять ця преса, сказали, що це не постріли, це феєрверки. Бо я питала їх. Говорю, це стріляють? Вони кажуть, ні, це феєрверки, мовчать, зривають. То я думаю, йти не йти, ну там просто міліція так бігала, думаю, чи мені сюди двигать, чи це стріляють щось.
А міліція куди
Я не знаю, они ушли, видите,
Ну, не міліція, а тут у цьому зданні, в Беркутовці, мабуть.
бігала? Там де... А в якому приміщенні?
А там немає. От цьому голубесенькому. А там нема нікого.
Ага.
Там, я ж говорю, стоїть три чоловіка з преси і все. Ну, міліція не бачила коло метро.
Тобто ви з Майдану піднялись?
Ну, ні, я обійшла кружка, получилося.
З адміністрації президента?
Ну, ні, от якщо це є на метро і зліва, да.
О, з метро Хрещатик верхньої, так?
Виходить.
Зрозуміло. Добре, дякую. Каже жінка, що їй сказали, що феєрверки, але міліція от нас запевняла там далі, що це саме снайперські постріли були. Так, постріли снайпера, і сказали нам не йти, не рухатись далі, якісь машини, бачимо, під'їжджають, зупиняються. І Беркут начебто знаходиться в це будинок Кабінету міністрів цей голубий. Спробуємо підійти далі, будемо.